Вітаю на каналі. PowMr 4,2 кВт на розтині з комплектом запасних транзисторів. Рідні транзистори згоріли. Клієнт надав свої, але попереджений про ризики встановлення компонентів невідомого походження. На радіаторі низьковольтних транзисторів усе досить цікаво. А аромат підсмажених транзисторів просто неперевершений. Достеменно невідомо, скільки транзисторів із 16, а це ці 4 групи, залишилися живими. Їх доведеться комбінувати із 9 новими транзисторами, які надав клієнт. Працюємо. А клієнт, виявляється, прихильник азартних ігор. Вирішив зіграти в рулетку. З 16 ключів, які були в інверторі під час вибуху, вціліли 8. Клієнт надіслав ще 9. Отже, з цієї кількості ми будемо комплектувати схему перетворення в надії, що вона не вибухне ще раз. Стосовно драйверів, усі затворні опори по 30 Ом буду міняти, тут без варіантів. Резистори, що на виході двох трансформаторів номіналом 100 Ом, міняємо, вони від температури потемніли. Замінимо комплементарну пару транзисторів Q58, Q45, 58 в короткому замиканні. Затворні резистори поздмухував геть усі. Транзистори драйвера видалено. Сюди буде ставитись комплементарна пара 2SA1797 і SC4672. Ставки в рулетці зростають. Замінив я транзистори і спробував заміряти опір між витоком і затвором кожного з транзисторів. Тут є, тут нема, тут є, тут немає. Виявляється, що витоки польових транзисторів повинні бути з'єднані разом.
В цьому блоці транзисторів з'єднані залишаються два. Два висять в повітрі. Наступний блок транзисторів. З'єднано, з'єднано, з'єднано. Тут питань немає. Третій блок. Тут пустота. І тут пустота. Два транзистора з чотирьох не під'єднані. І четвертий блок. По витоках є контакт, є контакт, є контакт. А тепер розберемося із історичною роллю запобіжника у цій сумній історії. Ось запобіжник, він не постраждав в результаті надзвичайної події. Зате постраждали доріжки від витоків транзисторів. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ось що відбувається, коли доріжки транзисторів не підсилено. Вони просто спрацьовують як запобіжник. При відновленні нічого іншого я не нафантазував, як вставити кляп із зубочистки, обійняти його петелькою, і потім це все припаяється. Ну і зверху ставиться транзистор. Потім зубочистка забирається і залишається отвір для монтажа транзистора. Але паяти, очевидно, доведеться зверху, щоб не змістилась петля. Доріжки відновив, підсилив як зміг. Нічого не вдієш, виробник завжди нам дає шанс проявити творчі здібності. А тепер по опору затворних кіл. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15 і 16. Будемо надіятися, що відновлення пройшло успішно. І тепер хотілося б побачити сигнали на затворах транзисторів до їх монтажу. Про всяк випадок. При відсутності сонячного модуля інвертор стартує на декілька секунд, але цього достатньо, щоб перевірити наявність сигналів на затворах транзисторів. Але щоб розблокувати контролер 3525, необхідно замкнути оптопару U19 пінцетиком. Отже, давайте дивитися осцилограми. Перший трансформатор, перше плече. Імпульси присутні. Перший трансформатор, друге плече. Імпульси присутні. Другий трансформатор, перше плече. Імпульси присутні. І нарешті другий трансформатор, друге плече. Імпульси присутні. Можемо робити обережне припущення, що з драйверами у нас все гаразд. Ставимо транзистори і вперед. Отже, транзистори на місці. В місцях підсилення доріжок виглядає брутально, але то буде надійно. Відбувається перший запуск після ремонту. Стартуємо. Система ожила. Генерація присутня. Струм холостого ходу 2 ампера з вентиляторами. Вентилятори зупиняються. Струм холостого ходу суттєво не зменшився. Тобто цей пристрій при напрузі 24 вольта споживає 50 Вт на власні потреби. Зібрав, увімкнув. Працює. І традиційно дзвенить снабер. Остаточна перевірка. Запуск від батареї. Навантаження працює. Мережа.
Робота по байпасу. Усім дякую за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.